Так, всім привіт, ви на каналі Agro Days. Давно не було відео таких, там, де я розмовляю. І ось нині я хотів записати одне відео тим, хто має проблеми на бакові гідравліки є вухо. І воно, це боляче місце Т-25. У нас воно трісло. І ми заварили ось цю планку і прикрутили, ось, приварили ось таке вухо туди. І як бачите, я вже засіяв, мене попросили засіяти, я засіяв. І воно не трісло. Зараз повернемося день назад, і я покажу, коли воно нам трісло. Як бачили, воно нам тріскало два рази. Спочатку один раз тріснуло, потім другий раз ми заварили ось це вухо, і воно нам другий раз трісло. Після другого разу ми вже зробили ось таку систему. Поки що всім рекомендую, поки ще не трісло. Бачите, зламалося, вже другий раз варили, і воно нам все одно трісло. А на третій раз вже, бачите, сьогодні ми варили, доварували ось це зранку. А після обіду воно трісло. Ми сьогодні до вечора, ось зараз вечеріє, заварили ось такого швеля. Прикрутили, і як бачите, все добре тримається. Так що, у кого є такі проблеми, я записав таке відео, щоб показати, що з таким способом можна цю проблему вирішити. Не потрібно переплачувати, щоб купити бака гідравліки, тому що він коштує сам 15 тисяч. Краще зробити ось таку, приварити швеллера, і все буде добре. Тому що ось цей бак коштує 15 тисяч. Всім до зустрічі, всім пока.